19 в Україні. Новини на цю годину маємо для вас такі. 63-річного стрільця, який убив двох людей у Софіївській Борщагівці під Києвом, затримали. Як повідомляє Нацполіція, приблизно місяць тому військовослужбовець, якого застрелив зловмисник, продав йому за $1000 зброю. Утім, між ними сьогодні стався конфлікт щодо оплати.
Військовослужбовець хотів від покупця ще певну суму коштів. У результаті цей чоловік з купленої ж зброї розстріляв його, після чого зайшов до будинку, де він проживав, та розстріляв його тещу. Після цього він повернувся до себе додому та зачинився всередині. Спецпризначенці поліції, які прибули негайно на цей виклик, оточили цей будинок і протягом години затримали стрільця.
На Херсонщині росіяни вдарили дроном по селищу Понятівка. У результаті атаки загинула жінка. А на Дніпропетровщині ворог не припиняє крити вогнем Нікопольський район. Як повідомляє місцева влада, сьогодні окупанти цілили по самому Нікополю, Мирівській та Марганецькій громадах, били дронами камікадзе, артилерією. Унаслідок атак пошкоджено підприємство, 4 приватні будинки та господарська споруда. Росіяни порушують ними ж проголошене перемир'я. Сьогодні день і ніч обстрілюють Сумщину. За минулу добу відкривали вогонь по області 120 разів. Найчастіше гатять кабами та РСЗВ, запускають FPV-дрони. Дві громади – Білопільську та Ворожбянську – буквально рівняють із землею. Звідти оголошена евакуація жителів.
Рятувальники швидко, але обережно розбирають будівельний брухт, на який перетворився будинок. Під завалами має бути жінка.
Ото вершок, вершок снимай.
Да.
Все, вона вже должна дихати даже.
Она спала, походу, на диване.
Бабушка, ви живі?
Жива, жива.
Усю ніч та ранок на Білопільщину та Ворожбу летіли десятки російських кабів. Травмовану пенсіонерку витягли, а в Миколаївській громаді 55-річна жінка загинула. Людей просять терміново виїжджати.
Сумочка ось ваша.
Сумка є, все, всі речі заберемо.
І потихеньку пішли.
Куди йти?
А вон до автобуса, зараз ми вас там подимемо теж.
75-річна Ніна Пантеліївна мешкала сама, не витримала і зрештою наважилась на евакуацію.
Ніде я не ховалася, до сусідів ходила, бо я сама боюся. Ну, у нас там на вулиці, считай, на мене кого я, кума і там ще одні, все, більше нема нікого.
У холі шелтеру розгублено метушаться люди. Сюди їх привозить евакуаційний транспорт. Пані Наталія з Краснопільщини. Цю територію росіяни обстрілюють з березня.
Б'ють, повибивані вікна. Так, погано, дуже погано. Магазинів немає, світла немає, води немає. Ну нічого. Хорошого нема нічого. Нема чого ждати. Гарно.
Жінка отримала гуманітарну допомогу.
Так, одіяло, Постільне, полотенечко. Гігієнічне. Гігієнічне. І водичка.
Розповіла, які виплати одержала як переселенка.
ВПО 2000 видавали. Дали 10 800, дали, да, дають, оце той. А так більше нічого. Ну, надіємося на все хороше. Будемо, і хочеться повертатися до себе додому, дуже хочеться.
Із громад, які найбільше потерпають від обстрілів, людей вивозить Червоний Хрест, рятувальники, волонтерські місії та екіпаж білих янголів.
Пріоритетними завданнями і першочерговими є евакуація сімей з дітьми, які з певних причин повернулися і знаходяться чи знаходились там, особи, які маломобільні, лежачі люди, які самостійно не можуть виїхати, яким потрібна допомога. Також допомагаємо з речами, з тваринками.
Цим рейсом броньований бус доправив до обласного центру літнього чоловіка, який самостійно не пересувається.
А ми привезли дідуся із Білопілля. Дідусь у нас 41-го року народження. Домовилися у Тростянець Охтирського району в лікарню, щоб туди його, тому що зараз у Сумах вже немає місця в лікарні.
Донька Тетяна ледь стримує сльози. Розповідає, батька перевозять вже вдруге. Під час першої евакуації його разом з дружиною оселили в геріатричному пансіонаті в Сумах та по ньому влучив шахед.
Ми ще в тому году їх евакуювали. Потім, вроді би, у нас ситуація в Білопіллі ж рік була нормальна. Мама в нас дуже важка була, ми забрали її додому. Мама ось буквально 2 місяці, ось, ну, не ще 2 місяці немає, померла.
Молодше покоління родини вже й не рахує переїзди.
У мене невістка з Маріуполя. Там теж житло все залишилося.
Нині залишатися в Білопіллі небезпечно, але невизначеність майбутнього лякає ще більше.
Найбільше лякає невідомість. От куди? Просто ми не знаємо, куди нам їхати. Ви знаєте, я ж вам кажу, що не дуже й тікають. Люди просто надіються на щось краще і, ну, все-таки вдома, як кажуть, і стіни гріють, які ще осталися.
Саме через втрачене житло місцеві наважуються їхати. У багатьох за спиною розбиті домівки, в які не повернутися. Волонтери надають прихисток на перший час і допомагають далі.
Люди можуть залишитись у нас не тільки на 3 дні і надовше. Весь час ми будемо їх годувати. Це все безкоштовно. Наша організація, в частності, чим займається, це підшуковуванням житла для людей. Ми на зв'язку з головами всіх громад, і буває, що люди приймають рішення їхати далі, звільняється якийсь будинок, і ми можемо туди заселити наступних людей.
Попри так зване оголошене перемир'я, ворог обстрілює Сумщину щодня. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, подробиці, марафон, Єдині новини.
Харків росіяни обстрілюють чи не щоночі. На місто летять шахеди з термобаричними зарядами, нашпиговані цвяхами безпілотники «Молнія». Під прицілом житлові квартали, інфраструктура, малий бізнес. Масштаби руйнувань у місті можна порівняти хіба що з першими днями війни. Світлана Шекера розкаже про це більше.
Харків. Два десятки вибухів на світанку 6 травня. Шахеди цілять в чотири райони міста. Під ударом промислові підприємства, житлові будинки, ресторан і найбільший ринок. Вигоріло близько сотні крамничок. І ворог скеровує сюди безпілотники уже не вперше.
Получається, це вже другий прильот по ринку за останні 2 місяці. Попередній був тут недалеко. Почали відновлювати магазини і знову стався прильот.
Ольга в розпачі. 2 тижні тому російська ракета влучила на спортмайданчик біля її будинку. Вибило вікна. І ось тепер ворожий дрон спалив її бізнес.
Був бізнес, нема бізнесу. Що робити далі, то не знаю. Тільки от працювали. А якщо б ми там були, що тоді взагалі можна казати? Виживають нас з Харкова. Знаєте, неділю назад в мене був прильот в квартиру, ну не в квартиру, а рядом. Ще вікна не поставила. Ну тепер приліт на роботу. Далі що буде?
А тут безпілотник упав біля житлової багатоповерхівки.
Вибух був близько, от прямо на углу дома. Повиносило всі вікна, всі рами, міжкімнатні двері не зачиняються. Тут у нас ось є осколок був в стіні, син витащив. Син був в кімнаті, да. Ну, він встиг скотитися з кроваті, і у нас є підвал. Скотився і на карачках з собакою в тамбур.
Тиждень тому, коли на Харків летіло одразу 10 ракет і півтора десятка шахедів, містяни, кажуть, відчули своєрідне дежавю.
Бегали, я не знаю.
Бігали, не знаю, я шукала три стіни, бігала всю ніч. Шахеди летіли і взагалі жахіття, як початок війни, ось так само було.
Кількість ударів по Харкову останніми тижнями зростає. У квітні 136 обстрілів, найбільше від початку Великої війни. Тактика ворога незмінна – масовані атаки. Дрони запускають групами, кількома хвилями з мінімальними інтервалами, щоби ударити зненацька й ускладнити роботу ППО. І вперше за 4 останні місяці шахеди випустили по Харкову вдень.
Що вночі, коли луплять по місту Харкова і є поранені, жертви і серйозна руйнація, що вдень, коли люди їдуть на роботу, чи з роботи, чи стоять на зупинки громадського транспорту, чи їдуть у своїх автівках і влучають шахеди. Це жахливо. Це справжній тероризм проти населення України.
Свої безпілотники «Молнії» росіяни нашпиговують цвяхами, щоб уразити якомога більше людей. Шахеди із термобаричними зарядами. Після них спалахують масштабні пожежі.
І терор триває без упину. З початку травня вже понад півсотні ударів по місту. І ціль ворога незмінна – житлові будинки, лікарні, школи, торгові мережі. Руйнують усе, на чому тримається щоденна стабільність міста.
Ви знаєте, це справжній терор, і я хочу сказати, що страждає мирне населення, страждають діти, на жаль, люди і похилого віку. Тому ви бачите, яка ситуація сьогодні є, але залякати харків'ян неможливо.
Для більшого захисту харків'ян військова адміністрація працює над збільшенням кількості вогневих груп. Деталі наразі не розголошують. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
117 боєзіткнень по всій лінії фронту від початку доби. Найбільше атак ворог завдає традиційно на Покровському напрямку. Там окупанти гатили 41 раз. 32 штурми відбито, 9 ще тривають. На Лиманському загарбники здійснили 17 спроб посунути сили оборони, на Новопавлівському – 19. Про ще одну добу на східних рубежах далі у нашому огляді.
На Вовчанському напрямку агресор 11 разів штурмував позиції наших захисників. Там окупантів б'ють бійці бригади «Гарт». Днями знищили ворожі антени зв'язку, транспорт та позицію великокаліберного кулемета. Прикордонник на псевдо Сухий пов'язав своє життя з військом, коли йому був 21 рік, ще до повномасштабного вторгнення. Нині очолює мінометний розрахунок на позиції під Вовчанськом.
Максимально скритно мають працювати, ну, тому що пташки їхні постійно висять. І вони тільки чекають, щоб побачити, де звідки ти викидаєш. Ну і в основному вони і палять позиції. Знаходять, розшукують, вишукують і потім починають скидами, фішками здобувати, СПГшками, все повністю починає прилітати.
Кепський тиждень для ворожої техніки влаштував підрозділ «Хартії». Дронами бійці продовжують вибивати гармати, РСЗВ та буханки противника на Харківщині. На цьому відео бойова робота бригади «Буревій» на Куп'янському напрямку. Щодня відбивають ворожі піхотні та механізовані штурми. Одразу знищують будь-яку ціль, загрозу для захисників. Пілоти дронів підрозділу «Рубака» 77-ї аеромобільної Наддніпрянської бригади вистежили в укритті транспорт окупантів. Мінус ще дві одиниці техніки з точністю до метра. Майстерна робота дронарів.
Загарбники знову активізувалися поблизу Білогорівки, що на сіверській ділянці фронту. Також намагалися штурмувати наші позиції біля Греківки на Лиманському напрямку. 240 безпілотників ворога виконували бойові завдання минулої доби. Окупанти 21 раз відкривали вогонь зі ствольної та реактивної артилерії.
На Донеччині аеророзвідка Чорного лісу виявила, а суміжні підрозділи знищили ворожий ЗРК середньої дальності «Бук-М1». Цей фейерверк від детонації БК – наслідок точного влучання в один з основних засобів ППО орієнтовною вартістю 10 мільйонів доларів. На Лиманському відтинку 24 штурми за добу. Втрат ворогові завдають пілоти батальйону «Сігнум» бригади імені князя Володимира Мономаха. Цього разу рознесли вантажівку з особовим складом і провіантом, яка прямувала на передній край.
На Сіверському напрямку позбавляються від московитів, що висунулися на штурм на авто та мототехніці, бійці Едельвейсу. Бригада «Помста» демонструє ефективну роботу проти ворожої піхоти в Краматорському секторі. Влучними ударами дронів знищили російський триколор, штурмову групу окупантів, їхні укриття та мотоцикли. На торецькому відтинку в розпалі весняно-польові роботи з ліквідації загарбників. Небагатий вибір перспектив очікує на російських окупантів від поліційних хижаків.
На Покровському напрямку ворог атакував наші укріплення в районах Малинівки, Новоукраїнки, Звірового, Котлиного, Удачного, Новоолександрівки, Котлярівки, Миролюбівки, Новоторецького, Лисівки, Даченського, Новосергіївки, Троїцького та Андріївки. Погіршення тактичного положення не допущено. На Новопавлівському напрямку противник намагався прорвати оборону наших захисників у районі Костянтинополя та Одрадного.
Вовки да Вінчі вчергове відбили ворожий штурм на Покровському напрямку. Там за добу зафіксовано понад 60 спроб ворога просунутись. А спартанівці зірвали неочікуваний плавучий наступ росіян. Ті, вочевидь, від безнадії вирішили підібратися до українських позицій водоймою. Та заплив окупантам провалили наші бійці. Воїни 68-ї бригади імені Олекси Довбуша днями попрацювали над зменшенням автопарку росіян. Підрозділ «Скала» зупинив ворожий накат на мопедах. Залишки піхоти прицільно добили в посадках. На Новопавлівському керунку понад 30 штурмів. Пілоти 110-ї бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка майстерно спрямували дрони на РСЗВ і перетворили установку на купу брухту. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.
Спільний центр для навчання техніків F-16 створять Румунія та Нідерланди. Про це стало відомо під час візиту до Бухареста міністра оборони Нідерландів Рубена Брекельманса. Об'єкт планують розташувати на авіабазі Фетешті у Румунії, де вже готують пілотів для американських винищувачів. Навчатимуть там саме українських інженерів, які обслуговуватимуть авіапарк бойових літаків. Для пришвидшення процесу Амстердам обіцяє передати румунам додатково 18 бортів. І ще 3 роки торговельного безвізу для України. Відповідну резолюцію ухвалив Європарламент. Йдеться про безмитний імпорт українських заліза та сталі, кінцевий термін якого мав збігти вже у червні. Новий дедлайн – 2028 рік. Ідею підтримали 354 парламентарії, проти виступили 147. Одна з прихильниць ініціативи, євродепутат від Швеції Карін Карлсбо, заявила, металургія – основа української економіки, і галузь продовжує працювати, попри те, що чимало її працівників пішли на фронт, а заводи регулярно страждають від невпинних атак росіян. Тому місія союзників усіляко підтримувати українців. Новий документ набуде чинності, щойно його ратифікує Рада ЄС.
Україна отримала мільярд євро кредиту від ЄС. Це прибутки із заморожених російських активів. Виплату четвертого траншу макрофінансової допомоги здійснила Єврокомісія. У Брюсселі відзначили, що це символічно збіглося із Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Загалом макрофінансова допомога становить більш як 18 мільярдів євро і є внеском Євросоюзу у ініціативу Великої Сімки, що загалом має на меті надати Україні майже 45 мільярдів євро фінансової підтримки. Один із найбільших в історії повітряних боїв провели Індія та Пакистан. За повідомленням CNN, у небі протягом більш як години билися 125 винищувачів. При цьому жодна зі сторін власний повітряний простір не полишала, а постріли пілоти здійснювали з відстані у 160 кілометрів. Пакистан стверджує, збили 5 індійських бортів, один з яких французький «Рафаль». Нью-Делі інформацію не підтверджує і не спростовує. Я нагадаю, загострення конфлікту почалося 23 квітня, коли в теракті загинули 26 людей. Це сталося у штаті Кашмір. Індія вважає, за подіями стоять пакистанські бойовики-ісламісти. Ісламабад свою причетність заперечує. На півночі та північному заході Індії не діють два десятки аеропортів. Обмеження буде чинним до ранку суботи, заявили в індійському уряді. Це відбувається на тлі військових ударів Індії поблизу кордону з Пакистаном. Напередодні вночі Індія розпочала військову операцію «Сіндур» у відповідь на теракт 2 тижні тому, коли загинули понад два десятки туристів. Сторони обмінялися ударами. З обох боків є жертви серед мирного населення. Бігти заради перемоги. З таким закликом цими вихідними відбудеться благодійний забіг із перешкодами. «Спартан Київ 2025» збирає сотні учасників різного віку, рівня підготовки, професійних спортсменів, аматорів, навіть дітей. Цьогоріч захід присвятили річниці унікальної повітряної операції «Небо». Тоді українські воїни здійснили серію надскладних авіарейсів до заблокованого Маріуполя для доставки допомоги оборонцям Азовсталі. 10% від внесків учасників, а також усі грошові партнерські донати організатори планують передати на потреби Головного управління розвідки. Минулого разу завдяки забігу вдалося зібрати понад 5,5 мільйонів гривень на закупівлю 200 FPV-дронів і підтримку розробки морського дрона «Магура».
Вертольоти армійської авіації робили неможливе. Вони літали в тил ворога на відстань 120 кілометрів в окупований, повністю оточений Маріуполь. І ця операція показала, що Україна бореться до останнього. Ця операція дозволила не просто доставити медикаменти, боєприпаси на окупований Маріуполь. Вона не просто змогла привезти туди наших спецпризначенців. Вона принесла, ця операція, надію оборонцям Маріуполя, що дозволило триматися значно більше і значно впевненіше.
Це забіг з перешкодами, там, де ви долаєте декілька кілометрів. Це дистанція, наприклад, в 5 кілометрів і 20 перешкод. Це під силу абсолютно кожному. Треба просто бути готовим вийти за межі комфорту на деякий час, і після цього ви будете 100% пишатись собою, пишатись своїм досядженням, і при всьому цьому ви ще зможете допомогти своєю участю і підтримати Головне управління розвідки.
І, як стало відомо, буквально пару хвилин тому у Ватикані обрали папу римського. Його ім'я наразі невідоме. Ми готуємо включення на 20-ту годину. Тоді буде випуск підсумковий від Олексія Фадєєва. І, сподіваюся, вже будуть якісь деталі з Ватикану до того часу. Ну, а просто зараз передаю ефір Олександру Васильченку.
Дякую, Олександре. Чому Росія перекидає бомбардувальники від кордону з Україною? Про це і поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.